Відстрочка від мобілізації у зв'язку з інвалідністю дружини. Відповідно до пункту 12 частини 1 статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію не підлягають призову на військову службу під час мобілізації військовозобов'язані, які мають дружину, чоловіка з числа осіб з інвалідністю третьої групи, встановленої внаслідок онкологічного захворювання, відсутності кінцівок, кистей рук, стоп ніг, одного з парних органів. Однак отримати відстрочку можливо, якщо у дружини третя група за загальним захворюванням або за наявністю у особи з інвалідністю третьої групи онкологічного захворювання, психічного розладу, церебрального паралічу або інших паралітичних синдромів. Тобто, якщо у дружини встановлена третя група інвалідності за загальним захворюванням та додатково у дружини є онкологічне захворювання, психічний розлад, церебральний параліч або інші паралітичні синдроми, чоловік отримає відстрочку.